На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Дітки, що це? Так, метелик. Дітки, давайте ми знайдемо метелика. Подивіться уважно довкола. А ось і він. Поволі виліз з того боку, де сонце, де кора на дереві нагрілася. Яскравий день, свіже повітря задурманило йому голову, і метелик на якусь мить завмер. А тепер полетів. Метелик гарний, природа щедра на барви. Дітки, це метелик Білан. Давайте його розглянемо. Що в нього є? Крила, вусика і лапки. А якого розміру крила? Великі чи маленькі? Так, великі. А якого вони кольору? Білого. Що в нього є на крильцях? Такі жилки, так? А якого кольору ці жилки? Молодці. Як ви думаєте, чому метелика називають білан жилкуватий? Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, і він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прихороший. Я біжу, біжу по гаю і метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу, блиснув крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче, блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, іду, іду і метелик не знайду. Метелики – це мовби квіти, що відірвались від рослин, бо краще них немає в світі, таких літаючих перлин. Крилатою райдугою нас називають, бо різнокольоровий одяг маємо, метеликами всі милуються, розглядають нас і дивуються. Метелик і красень, і трудівник, бо до роботи всякої звик. Живить птахів і пилок переносить, справу в природі корисну він робить. Друзі, пропоную нам розглянути фото деяких метеликів. Це капусниця, крильця ніжно-білі з жовтуватим відтінком та чотирма симетрично розташованими чорними цятками. Ось це лимонниця, крильця яскраво-жовті, як лимон, із чотирма малопомітними червоними цятками.
Кропив'янка. Крильця коричнево-шоколадні із жовто-чорними плямочками і темно-оксамитовою оторочкою. Наступне павиче око. Крильця яскраво коричнево-червоні з чотирма синьо-блакитними плямами та жовтими обводами нагадують павичевий хвіст. Адмірал. Крильця темні, як ніч, з яскравими жовтогарячими смужками. Ну що ж, дітки, вам сподобалася наша подорож в країну метеликів? Ну що ж, я вам на сьогодні кажу до побачення, до нових зустрічей!